Цікава математика. Більше, менше та їх математичні знаки. Минулого разу ти дізнався про знак «дорівнює», що ставиться між однаковими предметами чи однаковою кількістю, та знаком «не дорівнює», коли предмети різні. Коли щось не дорівнює, то завжди одне більше, а друге менше. Для слів більше та менше є свої знаки. Це стрілочка, що своїм гострим кінчиком показує на те, що менше. Можна сказати по-іншому, це дзьоб пташки. Він завжди відкритий в той бік, де більше, і закрит, де менше. Подивись на ці фігури. Квадрат та кружечок. На що вкаже відкритий дзьоб пташки? На квадрат, бо він більший. На який цих трикутників, маленький чи великий, покаже стрілочка, закритий дзьоб? На маленький. Порахуй, скільки яблук вирісло на яблуні. Шість яблук. А груш? Дев'ять. Куди покаже відкритий дзьоб? На грушу. Груш більше, ніж яблук. Ось хмаринка з чотирма краплинками та стрілка з відкритим дзьобом. Скільки повинно бути краплинок в другій хмаринці? Може бути три, а дві, а одна? Може, тому що і три, і два, і один менше за чотири. Цифри один та три. На яку з них покаже стрілочка, гострий кончик, закритий дзьоб? На один, один менше трьох.
Цифри три та чотири. Яка з цих цифр більша? На яку відкриє дзьоб пташка? На цифру чотири. Будь ласка, придумай та намалюй, що хочеш, але так, щоб між твоїми картинками можна було поставити знаки більше та менше. Чекаю на твої малюнки. До зустрічі!